Привезли пораненого, ми підозрювали травму живота, там було багато осколкових уражень, зробили УЗД, дивилися двоє. І я дивився, і лікар-хірург, тому що там було таке спірне питання. От, і пошкодження там кисті, там з переломом, там така не дуже приємне пошкодження. Він стабільний, просто він трошки зневоднений. Другий пацієнт був з черепно-мозковою травмою, але вона не проникаюча, нічого такого. Наскільки я розумію, це доброволець іноземний. От, теж там такого прям серйозного нічого не було. Але теж, ну, черепно-мозкова травма, ми все одно це голова, і ми підозрюємо, що там може бути і набряк головного мозку, і гематома внутрішньомозкова. Тому таким пацієнтам теж треба приділяти увагу серйозно. Зараз блимає, це пульсоксиметр. Взагалі пульсоксиметри, ті, що люди частіше за все бачили, ну, типу через ковід, там, через заразу цю, надівається на палець. А у нас модно, вона вдівається на вухо, тому що пальці можуть бути ампутовані, а ця штука, прищепка, вона вдівається на вухо, взагалі куди завгодно. Показує сатурацію, збагачення крові киснем. І, ну, це взагалі дуже розумна штука, тому що вона там, тут є капнограф, коли людина на ШВЛ, вона показує кількість вуглекислого газу. Тобто ми можемо в двосторонньому порядку, грубо кажучи, оцінювати ШВЛ, ну, тобто, наскільки у нас продуктивна ШВЛ. Коли я прийшов, вже його обзвали Джавеліном. Ну, трошки, може, схожий. Взагалі це військовий варіант ШВЛ. Тут, ну, я вже казав, тут є багато чого. І взагалі це робиться, типу, це накидується на плече, от, і його можна транспортувати прям, тобто пацієнт їде на ШВЛ, і ти можеш вести його на каталки і на плечі. Та, навіть вертольотом. Дуже зручно, що він може робити отак от, а може робити отак, перещолкуєш, і може робити на оцю сторону, так береш оп. Це інфузійна помпа, сюди заряджається шприц, але, слава Богу, ми користуємося цим рідше за все. А це апарат, це підігрівач інфузійних розчинів, це ми з дівчиною на донати зібрали, ми, мабуть, біля року збирали, він десь біля 60 тисяч коштує гривень. От, але це прикольна штука в плані того, що пацієнти приїжджають, ну, поранені, вони приїжджають чаще за все, вони з переохолодженням, особливо якщо це холодна пора року. Тим самим ми підігріваємо інфузійно, ми підігріваємо поранених. У нас під пораненим електроковдра, потім у нас є ще Ready Heat, у нас це хімічна ковдра, яка ложиться на пацієнта зверху, і плюс в вену теплий інфузійний розчин. Навантаження тут така штука, що ми тут, наприклад, цілодобово. Коли привезуть Ми не знаємо, ти постійно повинен бути готовий. От з приводу навантаження, то що буває таке, що поступають легкі, але їх багато, і це розтягується на всю ніч. Мене покликали на важкого, і там було поранення, травматична ампутація верхньої і нижньої щелепи, тобто більша половина обличчя в нього була відсутня. І там була кровотеча з цієї рани, і складність заключалася в тому, що, по-перше, він міг аспірувати кров'ю, тобто кров могла попасти в дихальні шляхи, ставили йому венозний доступ і, сидячи, починали наркоз. Якби його поклали і починали б там знеболювати, тобто він, грубо кажучи, під наркозом втрачає свідомість, і йому вся ця кров заходить в дихальні шляхи, якби, і все, кінець.
Кульових поранень небагато. Більш за все, це мінно-вибухові травми, це осколкові поранення. Механізм передачі, то есть будь то міни, будь то FPV-дрони, в принципі, немає ніякої різниці. Небезпечні випадки – це коли той самий уламок проникає в порожнини, тобто черевна порожнина, грудна порожнина, то пневмоторакси, абдомінальні кровотечі. Такого плану ми тут на своєму стабілізаційному пункті можемо тільки стабілізувати і відправити в шпиталь, де вже будуть проводити операції. Тут ми проводимо тільки операції, зв'язані з реанімацією. Тобто ми робили торакотомію реанімаційну з ушиттям поранення серця. Уламок зачепив серце і полетів далі в черевну порожнину. Ми зайшли в грудну клітину, ушили поранення серця і відправили далі.
Дуже хотілося чимось допомогти. Я шукала різні варіанти, я була волонтером. На початку я просто заглядала, трошечки так двері відсунула, там заглядаю, що роблять, тому що було дуже цікаво. Ось, а потім я надоїла там, <laughs> і мені сказали, що ти там стоїш? Воно швидко йди сюди, допомагай. І через деякий час, як я цим всім займаюся, я зрозуміла, що це не просто потрібно, це дуже важливо. Я веду медичну документацію для того, щоб подивитися взагалі, хто лікував, як, чим і взагалі чи проходила ця людина у нас на стабі, тому що дуже багато військових можуть не виходити на зв'язок, дуже багато хто переживає, чи вони в полоні, чи вони живі, і таким чином ми можемо допомогти.